Хочуть стукатися в двері першої команди, але сьогодні у нас без дебютів у Руха буде. Бондаренко у штрафному майданчику. Як Кевін з м'ячем. Бондаренко. Це був шанс, але не надто хороший удар. Буде другий. Ні, немає. Футболісти Руха абсолютно про Артема Бондаренка. Зараз фал. Момент у нього. Фал. Пробиває по воротах лівою. Кубок України здобули у дві тисячі дев'ятому році. Всі прекрасно пам'ятають перемогу в Кубку УЄФА. Кілька днів тому, до речі, річниця була. Зараз фал пробиває по воротах. Бондаренко. Бондаренко. Падає перед ним суперник. Другий Бондаренко. Кох немає фолу. Є перехоплення. Пастух під праву ногу. Пастух. Пастух заходить у штрафний. Грає на Карабіна. І Карабін закручує в дальній кут. Кутовий для Руха. Отакий розіграш з передачею назад. І удар по воротах сильний. Прострільний пас у штрафний майданчик. Не зміг пробити Дмитро Криськів. Педріньо пробиває по воротах, забирає м'яч до рук. Маріно Пушича в першому таймі. Тут теж язик не повертається. Давайте дивитися другий тайм. Сподіваюся, що там буде цікавіше. Поки що кутовий для Шахтаря. Випускає м'яч з рук Герета. І ми отримуємо забитий м'яч. Егіналду відзначається цим голом. Перед чужим штрафним майданчиком Бондаренко. Удар у виконанні Артема. Від лівого захисника Руха тікає Бондаренко. Рина Горін знову. Знову пробиває Скрипником. Кутовий для Руху. Тим часом подача від Карабіна. один один. А Бабукар фал. Кевін. Кевін. Кевін в дальній намагався закручувати. Цуканов. Невертон у штрафному. Невертон. Алісон. Подача від нього. Еліас пропускає. Невертон! Не забив. Герета врятував команду. Рунічі знову трохи простору відкривається для футболістів Руха. Фал. Фал. Просить пас партнер. Отримує Лях. Прострільна передача від Ляха. Немає голу. один один сьогодні на арені Львів.